Вітаю! Я Олександр Бабенко, військовий юрист, а це відео присвячено виплаті військовослужбовцям одноразової винагороди під час воєнного стану в розмірі 70 тисяч гривень. Згідно змін до постанови Кабінету міністрів номер 168, в травні місяці було доповнено цю постанову ще однією підставою для виплати одноразової винагороди для військовослужбовців, а саме цитування з постанови Кабінету міністрів. В разі виконання бойових спеціальних завдань під час ведення бойових спеціальних дій на лінії бойового зіткнення з противником на відстані виконання бойових спеціальних завдань військовою частиною, підрозділом, зокрема зведеним першого ешелону оборони або наступу, контрнаступу, контратаки до ротного опорного пункту включно, а також на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України, на території між позиціями Сил оборони та позиціями військ держави-агресора, в районах ведення воєнних бойових дій та на території противника, військовослужбовцям додатково виплачується одноразова винагорода в розмірі 70 тисяч гривень за кожні 30 днів, сумарно обчислених виконання таких завдань. В кінці травня 2024 року до відомчого наказу для Збройних сил України, а саме наказ Міністерства оборони номер 260 від 2018 року, було доповнено нову главу, а саме 37 глава, яка називається «Особливості виплати одноразової винагороди на період дії воєнного стану». Отже, з цього моменту вже повністю врегульовано питання щодо порядку нарахування, виплати і підстав для військовослужбовців. Згідно змін до 260-го наказу було чітко врегульовано, у зв'язку з виконанням яких завдань військовослужбовці Збройних сил України мають право на отримання цієї одноразової винагороди на період дії воєнного часу. Відповідно до наказу Міністерства оборони 260 до таких заходів відноситься також цитування з цього наказу. Під час ведення бойових спеціальних дій на лінії бойового зіткнення з противником на відстані виконання бойових спеціальних завдань військовою частиною, підрозділом, зокрема зведеним першого ешелону оборони або наступу, контрнаступу, контратаки до ротного опорного пункту – це перша підстава. Друга підстава – це здійснення відповідних заходів на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України. Наступна підстава – це відповідні заходи на території між позиціями Сил оборони та позиціями військ держави-агресора в районі ведення воєнних бойових дій. Нагадую, райони ведення воєнних бойових дій визначаються відповідним наказом командувача Генерального штабу Збройних сил України.
І, відповідно, також визначається четверта підстава – це виконання відповідних завдань на території противника. Наказом Міністерства оборони номер 260 більш чітко врегульовано, якими саме документами підтверджується залучення військовослужбовця до тих чи інших завдань. Це у нас пункт 2 розділу 37 до наказу Міністерства оборони номер 260. А саме, для того, щоб військовослужбовцю нарахували цю одноразову винагороду в розмірі 70 тисяч гривень, підтвердженням є бойовий наказ, бойове розпорядження, журнал бойових дій або бойове донесення, рапорт донесення командира підрозділу групи про виконання бойових спеціальних завдань кожним військовослужбовцем, в тому числі з доданих або оперативно підпорядкованих підрозділів в умовах, визначених пунктом 1 цього розділу, тобто в умовах, коли військовослужбовці залучались до відповідних заходів. Слід зазначити, що така винагорода, вона розраховується за сумарність накопичення 30 днів залучення до таких заходів. Одразу звертаю увагу, що будь-який перерив між виконанням цих завдань не може бути підставою для того, щоб командування не врахувало і не виплатило цю одноразову винагороду в розмірі 70 тисяч. Крім того, варто зазначити, що згідно з постановою Кабінету міністрів, яка вносила зміни до профільної постанови, всі ці вирахування, нарахування додаткової винагороди, а точніше одноразової винагороди в розмірі 70 тисяч, вони рахуються з 1 квітня 2024 року. Тобто думка деяких військових частин, що нарахування починається здійснюватись лише з моменту, коли було внесено зміни до наказу Міністерства оборони номер 260, ну, саме таку інформацію я отримав від деяких військовослужбовців, які звертаються за консультацією. Ось саме така думка з боку військових частин є помилковою. Нормативно-правовими актами чітко прописано, що розрахунок цих днів повинен починатися з 1 квітня 2024 року. Крім того, змінами до 260 наказу було чітко прописано, скільки військовослужбовець повинен залучатися по часу протягом одного календарного дня до таких заходів, щоб була підстава нарахувати цей день. А саме, ми звертаємось знову ж таки до 37 розділу, в якому вказується пункт 3. Одним днем вважається період з 00 годин до 24 годин цієї доби протягом якого військовослужбовець залучався до виконання завдань, причому незалежно від кількості та тривалості таких залучень на добу. Тобто військовослужбовець може залучатися протягом одного дня, навіть протягом 30 хвилин, і таке залучення буде рахуватися як повний день, за який йому повинні зарахувати і в подальшому нарахувати цю одноразову винагороду. Звертаю увагу, що ця винагорода, вона виплачується не протягом календарного місяця пропорційно дням залучення, а виплачується виключно, коли військовослужбовцю буде зараховано 30 днів сумарно. Тобто військовослужбовець може в квітні залучатися протягом усього квітня, не обов'язково, щоб це було безперервно. Протягом квітня залучається 10 днів, в травні військовослужбовець залучається 15 днів, в червні військовослужбовець залучається 5 днів. І ось за ці 3 місяці для військовослужбовця набігає 30 днів. І ось після цього строку військовослужбовцю військова частина повинна нарахувати цю одноразову винагороду. Якщо у вас залишились питання, уточнення, будь ласка, ставте їх в коментарях. Запрошую підписатись на мій канал. Також підписуйтесь на Telegram-канал "Юридична допомога військовим". Посилання буде в описі до цього відео, де я щодня публікую корисну інформацію для військовослужбовців та членів їх сімей. До нових зустрічей!